Мої вітання, шановні глядачі Першого Подільського. Стартує програма «З перших уст». І відразу ж я вам пропоную формувати цей контент разом із нами. Номера телефонів, які ви згодом побачите на своїх екранах, створені для того, аби ви долучалися до створення ефіру. Телефонуйте, ставте питання сьогоднішнім гостям. Тема сьогоднішнього ефіру – це ментальне здоров'я краян та психореабілітація військовослужбовців. Також поговоримо і про роботу Хмельницького обласного медичного центру психічного здоров'я в умовах війни і будемо говорити про важливість цієї психологічної реабілітації як військовослужбовців, так і членів їхніх сімей. Про все це готові розповісти гості. Знайомтеся. Іван Гуцул, директор ка ен пе Хмельницький обласний медичний центр психічного здоров'я. Здравствуйте, пане Іване.
Доброго дня всім подолянам миру, здоров'я, добра і терпіння до перемоги.
Дякую. І Анна Литвинова, лікар-психіатр, психолог центру. Здравствуйте, пані Анно.
Доброго дня, рада вітати.
Дякую, що завітали вам. Шановні гості, отже, давайте розпочнемо з того, у якому режимі загалом працює ваш центр в умовах війни. Чи змінилася якось діяльність, можливо, з'явилися якісь нові напрямки роботи, пане Іване?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що заклад фактично новостворений, адже в свій час рішенням сесії обласної ради шляхом злиття обласного психіатричного диспансера і амбулаторної служби наркодиспансера був створений заклад, який сьогодні має назву Обласний медичний центр психічного здоров'я. Заклад не чисто психіатричний і наркологічний, він багатопрофільний заклад. Ми надаємо допомогу з інших напрямків, це і неврологія, і терапія, і різні методи обстеження, як функціональні, так і ультразвукова діагностика, кардіограма. Заклад працює в посиленому режимі сьогодні, порівняно з довоєнним часом значно спокійніше було. Сьогодні колектив працює над тим завданням, щоб в потрібний час і в повному обсязі надати допомогу тим, хто її потребує. А сьогодні потребують допомоги, фактично, якщо в Європі в мирний час такої допомоги потребує шістдесят відсотків населення, то у нас вважайте, що всі сто відсотків населення. Тому я вдячний професійному колективу, який дійсно доброзичливо, з душою, з любов'ю від всього серця надає допомогу, і подоляни від того мають задоволення і безпосередньо конкретну допомогу в конкретній ситуації.
Пане Іване, чи змінилася кількість саме звернень відвідувачів, пацієнтів із моменту повномасштабного вторгнення? І чи є серед них внутрішньо переміщені особи? Чи ви приймаєте їх також, чи надаєте їм певні медичні послуги? І, можливо, ще про процедуру реєстрації чи оформлення внутрішньо переміщених осіб розкажіть детальніше.
На сьогоднішній день однозначно з початком військових подій, і воно йде по наростаючій, прийоми збільшилися більше, ніж на вісімдесят відсотків. Важкість пацієнтів однозначно також збільшилася, і неординарні підходи, які потрібно сьогодні застосовувати, ми їх застосовуємо в повному обсязі для надання допомоги ефективної і своєчасної, я вже це наголошував. Внутрішньопереміщені особи так само до нас звертаються, отримують допомогу. Також якоїсь особливої реєстрації для них немає. Вони йдуть так само, як і наші подоляни. Специфіка закладу та, що відповідно вимог Національної служби здоров'я України, ми можемо приймати без електронного направлення сімейного лікаря, тобто від цих додаткових, скажімо, незручностей, які виникають під час дороги до відповідного фахівця, наші подоляни і внутрішньопереміщені особи звільнені. Тобто вони звертаються в заклад, реєструємо, надаємо допомогу напряму одразу. Що стосовно внутрішньопереміщених осіб, ми свій облік їх ведемо, чисто для того, тому що часто запити йдуть із військово-цивільної адміністрації, з департаменту охорони здоров'я. Тому для того, щоб оперативно давати цю інформацію, ми їх також додатково почали відокремлювати як категорію саме для звітності. Що стосовно нашої роботи, нам відверто скажу, колективу немає різниці, чи внутрішньо переміщена особа, чи наш подолянин, чи з іншого регіону. Ми всіх приймаємо однаково і всі отримують допомогу абсолютно в однакових умовах.
Пане Іване, ви частково вже на початку нашої розмови згадали про кадровий потенціал, про людей, про спеціалістів, які саме надають послугу у вашому закладі. Якщо детальніше про них, чи є такі, котрі виїхали за кордон, так, саме у зв'язку з війною? Чи, можливо, ті, котрі ви прийняли, і вони внутрішньо переміщені особи, але ви надали їм робоче місце?
Так, такі випадки були, тому що ми не виключення. Загалом у свій час через проблеми своїх дітей двоє наших працівників з ними виїхали, сьогодні повернулися, проживають тут, працюють. На сьогоднішній день виїхавших за кордон наших працівників немає жодного. Працівників, які до нас прийшли з Харкова, з інших територій, також є прийняті на роботу, працюють досить ефективно і потужно, тому що це професіонали дійсно хорошої, високої підготовки і з досвідом роботи.
Багато таких людей взяли на роботу?
Троє чоловік у нас таких взятих. Ну, заклад у нас невеликий, працюючих небагато, але якщо порівняти, що на початку два роки тому назад працювало сорок чоловік, сьогодні шістдесят, то заклад розвивається, створюємо нові робочі місця, створюємо нові Види послуг, які необхідні в сьогоднішній час.
Угу.
Додатково сьогодні такою послугою ми уклали угоду з Міністерством ветеранів по психологічній підтримки і наших бійців, їхніх сімей, сімей загиблих. Також в цю групу входять і працівники У В Д, прокуратури, С Б У, наші добровольчі батальйони. Тобто ця робота робиться, і ми, до речі, єдиний заклад в Україні, з яким Міністерство охорони, Міністерство ветеранів уклало угоду на дві бригади з надання психологічної допомоги.
І будете формувати е, ці бригади саме із працівників центру?
Ці бригади вже сформовані, працюють, вже два місяці ми працюємо.
Угу.
І на сьогоднішній день ми навіть взяли додатково працівників, людей, які мають досвід, і бригади мультидисциплінарні, по чотири чоловіка в складі працюють повним ходом і в міській лікарні, в обласній лікарні з пораненими. Маємо угоду з нашим військовим госпіталем, з управлінням У В Д, ну, практично всіма тими, скажімо, декретованими контингентами, які підпадають під цю надання цієї допомоги Міністерством ветеранів, яку ми виконуємо.
Сьогодні усі напрямки діяльності вашого центру ми не встигнемо обійняти, поговоримо лише про деякі з них і, зокрема, про реабілітацію. Було зазначено, що ви надаєте реабілітацію, підтримуєте військовослужбовців та членів їхніх сімей. Давайте про це поговоримо. Які напрямки роботи тут проводяться, можливо, які методи ви застосовуєте із методи роботи із цією категорією населення, власне, у чому специфіка і, як ви вважаєте, у чому важливість, пані Анно, саме психореабілітації військовослужбовців?
Ну, насправді це е, нереальна висока можливість, е, коли ми на етапі тільки е, після е, того, як людина приходить е, з вої- з військових таких от е, непередбачених травматичних подій і е, відносно в безпечне місце в Хмельницький, е, в нас е, є така можливість, коли е, ми можемо стабілізувати стан, оцінити його, і далі, якщо є потреба, ми надаємо медичну допомогу на різних напрямках. Це може бути або на етапі психологічного консультування, або продовження психотерапії, або навіть якщо є в цьому потреба, це консультація психіатра і медикаментозна підтримка. В нашій роботі всі психологи, психотерапевти, вони володіють методиками, техніками, які науково-доказові, які є в протоколах лікування травматичних розладів всього світу. Зокрема, це когнітивно-поведінкова терапія, травмофокусована. І використовуючи ці техніки, ми ну, от, ефективно вже протягом двох місяців впроваджуємо цю роботу і реабілітуємо, дійсно займаємося реабілітацією.
Скільком військовослужбовцям вам вже вдалося допомогти і яким чином налагоджена саме робота по наданні такого виду допомоги із членами їхніх сімей? Тобто це знову ж таки такі бригади, виїзні групи, чи військовослужбовець приїжджає до вас із своєю сім'єю?
Угу.
В нас є різні важли-, ну, можливості по-різному. Можна, так як вже казав Іван Володимирович, звертатися або особисто в заклад наш, або є в нас угоди, укладені з закладами нашого міста, які приймають військовослужбовців на лікування. І, відповідно, ми можемо там їм теж надавати безпосередньо, вони отримують лікування соматичних захворювань або якихось травматичних, і ми тут відразу ж можемо їм надавати цю психологічну реабілітацію. Стосовно їхніх близьких, це так само ми повідомляємо про таку можливість. Якщо є така можливість і потреба, то вони можуть або приїхати до нас в нашому закладі провести, або це можливо навіть онлайн-консультування.
Скільки звернень було від військовослужбовців? Скільком ну, допомогли вже?
Ну, це вже десь триста осіб приблизно, напевно. Зараз у нас закритих більше двохсот випадків і є ще пацієнти в роботі. Ну, враховуючи те, що ми тільки два місяці працюємо з Міністерством ветеранів, а ще до того теж ми працювали безпосередньо, теж зверталися люди, тобто, ну, об'єктивно прям кількості з початку війни вам не можу надати прям точної.
Пані Анно, які труднощі виникають у процесі роботи саме з військовослужбовцями? Як довго може займати цей процес ресоціалізації їхньої?
Ну, справа в тому, що це все е, певні етапи. Да, і ми не можемо, на жаль, це зробити за декілька сесій, і інколи в тому і немає такої потреби, тому що вони хочуть повернутися назад на фронт, і ми говоримо про соціалізацію, коли вже людина знає, що вона не буде повертатися. Да. І це, скоріш, така підтримка, та, яку ми надаємо, то вона має такий індивідуальний характер. Якщо є потреба в тому, що вже людина буде повертатися на фронт, то ми готуємо її психологічно до того повернення. Якщо вона вже потребує реабілітації, соціалізації, то це більш тривалий етап, ну, він може займати від одного місяця до років, в залежності від того, які були травматичні події.
Наскільки важлива ця от взаємодія? Лікар-психолог, лікар-психіатр, якщо потрібно, і людина, котра м, потребує цієї допомоги?
Ну, звичайно, взаємодія – це надзвичайно важливо, тому що в залежності від того, наскільки нам буде довіряти, наскільки буде гарний взаємозв'язок, буде хороший результат. Тому тут і справа в тому, що потрібна команда, команда спеціалістів, які можуть в межах одного випадку клінічного об'єднувати свої думки, робити консиліум, да, і ця допомога тому стає більш ефективною.
Військовослужбовці, говоримо про них, вони є відкритими до такої співпраці? Чи їм важко?
Є по-різному. Ви знаєте, є такі, що відразу а, дають такий супротив і говорять, що ні, дякую, я не хочу. А є більш свідомі, тому що це насправді не про слабкість звернення, так, за допомогою до психолога чи до психіатра навіть, це навпаки про силу, про турботу про себе. І якраз е, оці е, такі е, навіть з бойовим досвідом ще з чотирнадцятого року, вони добре знають, що психолог – це не просто про поговорити, це не так, як з подружкою чи з другом посидіти там, випити кави. Це більш глибоко, це дійсно ефективно. І вони навіть допомагають нам таким чином, що вони рекомендують нас своїм побратимам і кажуть: ось дивися, це нормально, і, будь ласка, звертайся, тобі стане краще, і в цьому є сенс.
І відсоток таких військовослужбовців, скажімо, психологічно свідомих, зростає з кожним днем.
Так. Так, ми цьому дуже раді. Це свідомість дійсно нашого суспільства теж, дестигматизація так, нашого психічного здоров'я, тому що це надзвичайно важливо. Е, і ті наслідки, які ми будемо мати віддалені травматичних подій, які сьогодні переживає наше, ну, суспільство, е, воно ще недооціненне. Тому оця от дестигматизація, по суті, вона працює на майбутнє теж.
І фактично ви говорите, пані Анно, про ем, психоосвіту, скажімо так.
Так.
Тобто наскільки зараз люди цікавляться цією психоосвітою загалом, і де її можна підчерпнути? Тобто це ж не обов'язково йти до психолога, там, до е, психотерапевта, психіатра.
Угу.
Яким чином можна знайти цю інформацію?
Ну, стосовно психоосвіти, є таке поняття психоедукація, і воно може в рамках психологічного консультування також використовуватися. Тому іноді можна і до психолога звернутися за психоедукацією. Але якщо ми говоримо про те, де черпати інформацію просто людині самостійно, то я рекомендую якісь джерела доказові, щоб це були офіційні джерела, щоб це не був якийсь ютуб-канал там невідомого психолога, умовно кажучи, тому що дуже часто ми натикаємося в таких випадках на таку якусь популярну психологію, яка не має ніякого відношення до сучасного уявлення про те, як функціонує людина, як функціонує мозок, що потрібно для того, щоб їй відновитися. Тому е, доказові, е, які ресурси можуть бути, е, є е, сайти Міністерства охорони здоров'я, є е, сайти е, Національної служби охорони здоров'я, є сайти підприємств, таких як наше, да, е, і е, є їхні сторінки в соціальних мережах, де можна, в принципі, цю інформацію почерпнути для себе.
Дякую. Ми ще до цього повернемося. Ну, власне, про реабілітацію, психологічну реабілітацію військовослужбовців можна робити насправді окремий ефір і говорити досить таки детально. Але е, повернуся ще про роботу центру, пане Іване. Про те, що зараз дуже багато медичних закладів отримують гуманітарну допомогу від різних міжнародних партнерів, благодійних організацій різних. Чи ви відноситеся, мається на увазі ваш центр, до когорти тих щасливчиків, чи щось отримували?
Ну, я хочу сказати, це не щасливчики, а скорше друзі по нещастю, тому що ця допомога...
Тому що немає у наявності, тому й дають, так?
Тому, то, тому що цю допомогу, яку ми сьогодні отримуємо, дійсно, я хочу сказати, що на сьогодні я е, Здивований тою великою єдністю, яка в нашому суспільстві на сьогодні існує. І дійсно допомогу ми отримуємо. У нас багатий благодійний фонд «Фармація», і товариство з відповідальністю Асіно Україна, Гледфарм, Медтехнотрейд. Достатньо сказати, що інтерактивну кімнату фізична особа підприємець Миколюк Андрій Миколаївич в межах трьохсот тисяч повністю подарував, змонтував, поставив, вона вже починає працювати у нас. Тобто сьогодні благодійників дуже багато. Більше того, хочу сказати, що навіть у нас друзі з'явилися в Польщі, в Льодик-Здруй, мер, губернатор у них називається, міста. Він, до речі, другом був нашого посла в Польщі, польського у нас Андрія Дещиці. То мали спілкування досить потужне, ефективне і необхідне, що потрібно для закладу. Допомогу надали. Помимо того, що до закладу досить багато було передано допомоги, яку ми передали просто на наших військових, і перев'язки, і знеболюючі, і інші речі, які дійсно необхідні в цей час. Тому я хочу за це єдність, вона мене радує, і я вдячний всім, що ми є славні, сильні українці, що ми є єдині. І от коли біда прийшла на нашу землю, це проявилося в найвищ, найвищій мірі.
Якщо говорити про матеріально-технічне забезпечення вашого закладу загалом, чи в умовах війни все-таки продовжується належне фінансування і чи забезпечуються всі напрямки діяльності?
Ну, на сьогодні, як ми, як і всі заклади охорони здоров'я, фінансуємося з Національної служби здоров'я України. Хоча що то фінансування, яке визначили, вони забезпечують, але, на жаль, ті питання, які були перегляду фінансування по збільшенню, при збільшенні допомоги, Національна служба здоров'я в силу цих військових дій всі вони відмінили і фінансують по тому ж принципу, який був в довоєнний час. Хоча на сьогодні, якби фінансувалось по виконанню роботи, це однозначно фінансування збільшилось би закладу не менше десь на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто ми сьогодні, скажімо так, кошти за ту роботу, яку е, виконуємо, на жаль, де-факто не отримуємо. Е, є якісь неув'язки поки і з фінансуванням з Міністерства ветеранів, адже вже другий місяць закінчується робота, і то, що по договору мали сплачувати постійно, до сьогоднішнього дня ще жоден заклад по Україні, і ми в тому числі, не отримали ні копійки. Тобто два місяці люди працюють з вірою надавати допомогу, все, і ніхто, до речі, не питає, а де заробітна плата. Тобто розуміння ситуації і бажання допомогти стати сильніші, нам здоровіші в колектива досить потужне.
Пане Іване, дякуємо, дякуємо насправді за вашу роботу. І ви згадали про сенсорну кімнату, яка, до речі, також за сприяння певних благодійників була у вас.
Так. ФОП Миколюк Андрій Миколайович, хочу підкреслити.
Та, та, дякуємо йому, так. Отже, за сприяння саме благодійника була відкрита, ну, я тут можу помилятися, але мені здається, що наші журналісти два тижні тому побували на відкритті цієї сенсорної кімнати. Тож давайте, шановні глядачі, ви самі на власні очі побачите, що ж то за кімната така і які послуги там надаються, і, власне, для кого.
Який колір підсвітки? Зелений. Шукаємо зелені предмети. Так, що це? Огірок.
З початку повномасштабного вторгнення суттєво збільшилась кількість дітей, що звертаються за психологічною підтримкою. Аби надати їм якісну допомогу, у Хмельницькому обласному центрі психічного здоров'я облаштували сенсорну кімнату – простір, де малеча зможе і розслабитися, і пропрацювати свої проблеми у спокійній атмосфері.
Навіть спостерігаючи за дитиною, ми можемо побачити якісь розлади, тобто чи як вона зайшла, чи вона от навіть по сенсорному коврику як пройшлася, чи вона відчула ці такі неприємні відчуття, чи вона не відчула ці відчуття. Ось. І поступово ми входимо в її довіру і можемо щось у неї питатися, з нею працювати.
Наразі кімната вже обладнана інтерактивною дошкою, кінетичною пісочницею, сухим басейном та іншими розвивальними іграми. Усі вони спрямовані на стимуляцію різних сенсорних систем дитини. Такі заняття здатні допомогти малечі із тривожними розладами, розладами аутичного спектру та посттравматичним синдромом.
В співпраці з благодійною організацією ми змогли відкрити таку кімнату, яка допоможе діткам в тому, щоб як в розвиткових різних моментах, так і в боротьбі з травматичним досвідом, який пережили ці діти.
Відвідати таку кімнату можна безкоштовно, попередньо проконсультувавшись із логопедом, психологом чи психіатром. Центр приймає усіх жителів області, які хочуть попіклуватися про своє ментальне здоров'я.
Тепер ви знаєте, що таке сенсорна кімната. Ми повертаємося до спілкування у студії, готові дізнатися про напрацювання за цих два тижні з хвостиком, які вже є, хто відвідав, скільки діток побувало там, можливо, ще якісь методи роботи проводяться. Розкажіть, пані Анна.
Ви знаєте, наші психологи і логопеди, вони відзначають, що настільки комфортно дітям там не тільки проводити час для релаксації, для навчання, але і для того, щоб проводити там діагностику. Бо часто в межах кабінету такого класичного, зі столом, зі якимись там стелажами з книгами, навіть якщо є в ньому іграшки, діти можуть замикатися в собі і не хочуть відкриватися, і навіть ті тести, які наші психологи, логопеди з ними хочуть пройти, ну просто неможливо в цих умовах інколи здійснити. Тому таких діток вони вже брали також в сенсорній кімнаті, проводили з ними і тестування, і вправи різноманітні на релаксацію. Загалом всі дуже задоволені, і пацієнти маленькі, їхні батьки, і наші самі спеціалісти відзначали дуже великий захват і казали, що це треба розвивати ще більше і більше. Тому ми раді, що ви робите такий репортаж, щоб наші всі хмельничани, гості міста дізнавалися про те, що є така можливість.
Скільки діток вже вдалося прийняти до цієї кімнати, скільки там діток побувало і взагалі, от з якою частотою? Чи там кожного дня у вас, відповідно, діток дуже багато і надаються послуги, так?
Кожного дня кімната має там декілька вільних годин на тиждень, але ну, фактично наші психологи розписують її кожен день там по декілька годин, можливо, є вільних, але десь дітей біля тридцяти вже отримали ці послуги.
Пане Іване, це чудова ініціатива насправді. Чи на перспективу щось буде ще? Чи плануєте, що плануєте в найближчому майбутньому? Розкажіть, які проекти, можливо, за участі благодійників чи без їхньої участі?
Е, проєктів, в принципі, багато, спеціалісти ініціативні, пропонують багато. Е, розвиток йде закладу, і на сьогоднішній день він сталий, стабільний. І хочу сказати, що абсолютно всі нові методи, які лікування, вони будуть запроваджуватися однозначно. Колектив об'єднаний одною метою, тому ще попередні розвитки будуть однозначно. На сьогодні запрацював нормально потужно денний стаціонар. Ми розвили напрямок такий, як неврологія, є фахівець вищої категорії, лікар-терапевт. Закупили в минулому році У З Д-апарат, тобто ультразвукова діагностика для наших фахівців є. Енцефалограма працює теж повним, повним ходом. Планів є багато, але я більше про них люблю говорити, коли вже реалізовані.
Коли вже зроблено.
Да.
Так, це по-чоловічому. Пане Іване, ще е, тоді такого формату буде питання. Чи всі послуги вашого закладу, вашого центру для відвідувачів є безкоштовними?
Абсолютно всі послуги є безкоштовними. У закладі Національна служба здоров'я їх оплачує в достатній кількості, тому потреби на платних послугах у нас як такових на сьогоднішній день саме з надання психологічної допомоги, зміцнення ментального здоров'я просто немає, тому ці послуги у нас всі доступні. Є окремі там види, допустимо, припустимо, як виїзд додому.
Це вже зовсім інше питання. Там воно в окремих випадках може бути платно, на платній основі і ціни затверджені військово-цивільною адміністрацією, все там прозоро, чітко. Тому я на сьогодні хочу сказати, що вдячний взагалі загальній позиції в державі і підтримки і обласної ради, обласної цивільної адміністрації в тому, що заклад підтримки серйозної ен ес ес у, Національного інституту розуміння по фінансуванню, що ми маємо змогу надати ці допомоги для людей повністю безкоштовно.
Знову ж таки, думаю, що тема саме підтримки ментального здоров'я, так, це тема окремого ефіру, але користуючись вже нагодою, якщо вже присутні спеціалісти, то все ж таки, може, пані Анно, ви дасте певні поради для наших глядачів, як зберегти, як підтримувати ось це ментальне здоров'я, психічне здоров'я, як себе тримати у рівновазі у цей надскладний час для кожного.
Ви знаєте, тут не буде простої відповіді. На жаль. Да, я вас зразу, можливо, трошки розочарую, але е, насправді ментальне здоров'я, воно базується на простих речах. Немає чарівної пігулки, так, але прості речі, вони здатні його підтримати. Це фізичне навантаження помірне, здорове харчування, сон е, і плекання своєї стійкості, стресостійкості. Що це таке? Це така наша здатність протистояти тим викликам життя, які, ну, як чи інакше, все одно вони будуть у нас виникати. Тому е, ця здатність, вона е, розвивається. От зараз ми всі, все наше суспільство якраз на тому шляху навіть подолання тих всіх викликів, тих всіх складнощів, ми розвиваємо свою стійкість. І наші спеціалісти завжди готові підтримати вас на цьому шляху, готові підтримати чи словом, чи медикаментозно. Це в будь-якому разі краще, ніж сидіти і ці всі проблеми тримати в собі, тому що якщо не лікувати психічні розлади вчасно, чи навіть якісь такі розлади дезадаптації, які зараз теж виникають вчасно, не надавати психологічну підтримку, то потім вони тільки ще погіршуються, вони стають більш важкими, і потім той перебіг переходить просто в хронічний, і вже вилікувати не настільки легко, як би було зараз. Тому вчасно звертатися до фахівців за медичною допомогою – це якраз про піклування про себе, про те, що ми сильні і разом ми вистоїмо.
І щодо вчасно звертатися саме до фахівців Центру психічного здоров'я, нагадайте, де ви знаходитеся, як вас можна знайти, можливо, у соцмережах, можливо, саме за адресою в обласному центрі. Нагадайте, будь ласка, глядачеві.
Ми знаходимося на Львівському шосе десять дроб один. В Ютубі є сторінка в інтернеті закладу, тобто всі цікаві питання, які цікавлять подоляни і кому це потрібно, знайдуть однозначно. Але в плані здоров'я я хотів сказати, що Всесвітня організація охорони здоров'я визначила ознаки здоров'я.
Ми маємо в виду фізичне, соціальне і так далі. І одним із постулатів здоров'я є психічне здоров'я, на яке, на жаль, інертно ще з тих часів і за часи незалежної держави України уваги не зверталось багато. І тим більш, дійсно, ця стигма, догма, скажімо, сиділа в людей. Ну, звернутися до психіатра, це ніби вже трошки не сповна розуму вийшло. І, на жаль, цей менталітет наш, який був стільки років вироблений, сьогодні він змінюється і розуміє, що це також медична допомога. Адже чудово зрозуміло, що фізично здорова людина, а психічно хвора, вона не буде повноцінною людиною в суспільстві. Тому вперше стоїть психічне здоров'я, тому що навіть фізичне, скажімо, якісь обмеження по здоров'ю при нормальній здоровій психіці робить людину повноцінною в цьому суспільстві. А з порушеною психікою, навіть фізично здорова людина, це є хвора. Тому всіх запрошую, бережіть своє здоров'я, в першу чергу психічне, будьте сильні, потужні, перемагайте негаразди. Разом ми однозначно стали сильніші і переможемо. До перемоги!
Я вам дуже дякую, шановні гості, за те, що завітали до нас у студію. Спасибі вам за змістовну розмову, за поради, які ви сьогодні надали нашим глядачам. Вам, шановні глядачі, дякую, що дивилися. Тепер ви знаєте більше, принаймні знаєте, куди звернутися у разі чого. І не хвилюйтеся, не бійтеся звертатися до спеціалістів за кваліфікованою допомогою. Не тримайте все в собі. Разом до, до перемоги, як сказали мої гості, все буде Україна. Побачимось незабаром. Нехай щастить.